Пиріжок або каблучок називають їх. Та чи багато тих, хто купує такі авто? Так, небагато. Але є люди, які при виборі автомобіля керуються не візуальним ефектом, а власними потребами. Toyota PROACE City – бездоганний варіант для щоденних задач та бізнесу. Під капотом він має дизельний двигун об'ємом 1,5 літрів з турбонаддувом, потужністю 102 кінські сили, оснащений шестиступеневою механічною трансмісією. Привід передній. Представлений у двох варіантах кузову – стандарт та лонг. Висота багажного відділення у обох комплектаціях 1270 мм. Довжина багажного відділення для стандарту 1525 мм, для лонгу 1875 мм. При цьому для версії лонг максимальна довжина зі складеними сидіннями понад 3,4 метри. ProAce City легко вміщує дві європалети. Якщо бажаєте дізнатись більше про авто, звертайтесь до офіційного дилера Toyota в Сумах. АРТМОТОР.